Ти знову цього хлопця собі взяв?
Ні, це вже інша лінійка, це нова модель.
Samsung R710 вийшло з оновленням. Тепер лайфхаки і функція пилосмока.
А які він лайфхаки знає?
Не знаю, в нього спитай.
Чо?
Samsung R710 слухає.
Лайфхак, розкажи мені.
Щоб Wi-Fi був завжди, треба підключити безперебійне джерело живлення, і буде Wi-Fi завжди.
Я, до речі, собі так зробив, я навіть не помічаю, коли світло вирубається. Інтернет є завжди.
Окей, клас. Ще один лайфхак давай.
$30.
За це треба платити?
Я не казав, що ця модель досконала.
Samsung R710.
Так він в тебе сам не прибирає, запускає робота, робот прибирає. Нащо він тобі?
Перед замовленням відправляв інструкцію, де було це прописано. Samsung R710.
Мені просто впадло самому на кнопку натискати.
А ще для замовника є знижка 80% на лайфхаки.
Тримай 6 баксів, розкажи лайфхак.
За мобілку, транспорт, інтернет, комунальні і донат на армію можна розплатитися з зароблених коштів через програму національного кешбеку.
Мені подобається. Тримай ще 6 баксів, розкажи ще один.
Тобі 30, ти не замовник.
На йому дай 6 баксів.
Тримай.
Для тебе вже 12. Біткоін виріс і ціна на мене виросла.
Ти в прямому ефірі відсвятковуєш підняття біткоїна?
Так, Samsung R710.
На тобі 12 баксів.
Супер! Перед тим, як запускати робот пилисмок, краще підняти всі штори.
Чому?
Ось чому.
Блін.
Ти ж запускав робота пилосмока, ти не міг штори підняти?
Samsung R710 недосконала модель. От Samsung R711 буде краще, пофіксять.
Тоді тебе треба на обмін здати.
Не треба. Включаю режим збереження.